Тема: Зведення дробів до спільного знаменника. Продовження теми. Приклад. Зведіть до найменшого спільного знаменника дроби три восьмих і п'ять дванадцятих. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Значить, до першого і до першого дробу буде множник спільний три, буде три на три – дев'ять, вісім на три – двадцять чотири. До другого дробу буде п'ять дванадцятих помножить на два чисельник і на два знаменник. Буде десять двадцять четвертих. Два інших числа два п'ятнадцятих і три десятих. Спільний знаменник тридцять. Спільний множник у першому випадку буде два, буде два на два – чотири, п'ятнадцять на два – тридцять. Другий дріб три десятих. Чисельник множимо на три і знаменник на три. Буде дев'ять тридцятих. Приклад. Порівняйте дроби. Порівняй дріб п'ять сьомих і сім дев'ятих. Спільний знаменник шістдесят три. Значить, множимо. Спільний множник буде дев'ять. Значить, буде чисельник сорок п'ять, знаменник шістдесят три. Інший дріб сім дев'ятих. Чисельник сім дев'ятих. Чисельник множимо на спільний множник сім і знаменник сім буде сорок дев'ять шістдесят три. Значить, сорок дев'ять шістдесят три більше за сорок п'ять шістдесят три. Отже, і сім дев'ятих більше за п'ять сьомих. Другий приклад. Порівняємо дроби дві дев'ятих і одна шоста. Спільний знаменник буде вісімнадцять. Значить, множник буде в першому випадку два, значить два на два – чотири, дев'ять на два – вісімнадцять, дріб чотири вісімнадцятих. одна шоста. Множник спільний буде три. один на три – три, шість на три – вісімнадцять. Значить, чотири вісімнадцятих більше за три вісімнадцятих. Отже, і дві дев'ятих більше за одна шоста.
Слідуючий приклад. Укажіть який-небудь дріб, який більший за одну шосту і має знаменник дванадцятий. Значить, як, щоб був знаменник дванадцятий, треба і чисельник, і знаменник помножити на два. Буде дві дванадцяті. Значить, більший дріб за дві дванадцяті буде три дванадцятих, чотири на дванадцятих, п'ять дванадцятих і так далі. Слідуюча задача. Відстань між двома містами легковий автомобіль долає за чотири години. Вантажний цю ж відстань долає за сім годин. Який автомобіль пройде більшу відстань, легковий за три години чи вантажний за п'ять годин? Рішення. Якщо легковий долає відстань за чотири години, значить за одну годину він проїжджає одну четверту всієї відстані, а вантажний проїжджає одну сьому відстані. Тепер определяємо. За три години легковий пройде одну четверту помножити на три, три четверти, а вантажний за п'ять годин пройде одна сьома помножити на п'ять буде п'ять сьомих відстані. Порівняємо тепер дроби три четвертих і п'ять сьомих. Зводимо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник, який буде у нас, двадцять вісім. Значить, множник буде три. три. двадцять вісім. чотири на сім. три на чотири сім. Так. сім тут буде сім. сім. три на сім двадцять один. три на сім двадцять один. І чотири на сім двадцять вісім. Тепер п'ять сьомих. Спільний множник двадцять вісім. Значить, множимо на чотири. п'ять, чотири, двадцять. І сім на чотири, двадцять вісім. двадцять один двадцять вісім більший за двадцять двадцять вісім. Значить, легковий пройде більшу відстань, чим вантажний.